Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. П'єр Вері. Таємниця зеленої кімнати. Шпалери були блякло-рожевими. Йдеться, зрозуміло, про салон. Шпалери в кімнаті, звісно ж, були зеленими. Чарівний темно-зелений колір. Так, месьє, заявила мадам Емільєн де Рувр, була майже друга година. Я спала. Раптом. Розхвилювавшись при згадці про свою пригоду, мадам де Рувр здригнулася, вимовляючи це раптом. Двоє чоловіків, які складали аудиторію і сиділи обличчям до неї, також тактовно здригнулися на знак поваги. Один із них був інспектор Жан Мартен із кримінальної поліції, інший – приватний детектив Марсель Ферм'єр, який перебуває на службі в Сіріус і компанія, з якою мадам де Рувр була укладена страховка на випадок пограбування і пожежі. Була десята година. Спокій вулиці Саблон у Парижі порушував тільки вереск гальм триколісних вантажних моторолерів, водії яких постійно ризикували зламати собі шию, і крики хлопчиків-розносчиків із м'ясних або бакалійних крамниць. Раптом, продовжувала мадам де Рувр, мене розбудив шум у коридорі. Я запалюю світло. Хто тут? Відповіді немає. Хто тут? Мовчання. Я живу одна, месьє, і не тримаю тут жодної зброї. Проте я встаю і йду до дверей своєї кімнати. У цей момент переді мною виникає хтось у масці. Перш ніж я встигла крикнути, він кидається на мене. Обличчя інспектора і приватного детектива зі слабкою іронічною посмішкою висловили послідовність належних нагоді почуттів, захоплення сміливістю, проявленою мадам де Рувр, занепокоєння через небезпеку, на яку вона наразилася, і жах при думці про злодіяння, які могли їй загрожувати. Аристократичне обличчя мадам де Рувр з уміло нанесеною косметикою відображало спогади про пережите хвилювання і цілком гармоніювало зі шпалерами салону. Зухвалий англосакс назвав би цю даму дорогою вицвілою корзиною. Не тому, що вона була у віці. Вона визнавала приблизно сорок, трохи за. Зрештою, їй справді було лише трохи більше п'ятдесяти.
Вона була жінкою вищого світу, чарівною і дуже спокусливою близько тисяча дев'ятсот десятого року, так само, як і її салон у стилі Людовика шістнадцятого. На той час, на щастя, можна було підібрати прекрасні меблі. На жаль, тут вже побували оцінювачі, і крісла, обтягнуті справжніми гобеленами Обюссона, меблі з червоного дерева зникли у вогні аукціонів. Символом пишних епох залишилися лише вицвілі рожеві шпалери. І обличчя мадам де Рувр, на жаль, також виявилося зачеплене часом, цим безжальним оцінювачем краси. Залишилися лише яскраві очі і червоні щоки, підведені олівцем брови і губи під шаром помади. Отже, мадам, підхопив Марсель Ферм'єр, цей жахливий чоловік кидається на вас, він збиває вас із ніг. Ні, месьє детектив, поправила мадам де Рувр із двозначною гримасою. Ні, він мене не збив із ніг. Він заткнув мені рот, зв'язав і посадив на табурет, що стоїть у коридорі. Потім, припустив Жан Мартен, він попрямував до зеленої кімнати. Ні, інспекторе, знову поправила мадам де Рувр. Він не пішов до зеленої кімнати, а попрямував до їдальні, де забрав моє столове срібло. Потім проник у цей салон, де ми зараз перебуваємо, і зупинив свій вибір на настінному годиннику і двох срібних свічниках. Після цього мадам Рувр встала, відсунула ширму і потягнула оббивку. Поглядам відкрився маленький сейф, зламаний. Крім сімейних документів, у цьому ящику зберігалося лише три тисячі франків. Злодій їх природно взяв. Але ваші коштовності... Я їх тут не тримаю. З перестороги. Вважаю, що сейфи приваблюють злодіїв, як цукор мух. Я зберігаю прикраси просто в шухляді нічного столика. Система викраденого листа за Едгаром По, подумав Ферм'єр. Найкращий спосіб приховати щось полягає в тому, щоб його не ховати. Він запитав, виходить, на виході з салону ця людина проникла до зеленої кімнати і захопила ваші коштовності. Хвала Богу, відповіла мадам де Рувр із глибоким зітханням, мої коштовності недоторкані. Злодій не входив у мою кімнату. Цей дурень задовольнився тим, що зазирнув туди з порога, а потім пішов із годинником, свічниками, столовим сріблом і трьома тисячами франків. Мені довелося чекати до восьмої години, тобто до часу, коли з'явиться служниця, щоб звільнитися від мотузок і кляпа.
Через деякий час мадам Рувр пішла в зелену кімнату, надавши іншу частину квартири в розпорядження двох чоловіків. Це абсолютно проти правил, пробурчав ферм'єр. Е, що саме проти правил? Поцікавився Мартен. Та це пограбування. Чому злодій не увійшов у зелену кімнату? Мартен зробив невизначений жест. Не бачу, що тут дивного. Зелена кімната була в стилі Людовіка п'ятнадцятого, тоді як салон Людовіка шістнадцятого. Крім дивана, нічного столика і стільців, залишилися лише шпалери. Але коштовності загально відомо, що у мадам де Рувр є намисто з перлів і діамантове кольє значної цінності. Чи знаєте ви, що за оцінками вони коштують понад п'ятдесят тисяч франків? Багато, зауважив Мартен. Ці прикраси – все, що залишилося в мадам де Рувр від колишніх статків. Вона за них тримається, тож радше вважатиме за краще побачити, як по черзі зникають меблі, килими, картини, ніж їх продати. І веде життя більш ніж скромне. Це всі знають, і злодій мав би знати. Прекрасно, незадоволено пробурчав Мартен. Значить, ми маємо справу з новачком, от і все. Очевидно, якщо він не підозрював, що коштовності знаходяться в шухляді нічного столика. Методи поліцейського і детектива сильно різнилися. Мартен, великий вусатий чоловік, застосовував принципи, які йому навіяли в кримінальній поліції. Він оглянув меблі, верх каміна, досліджував сейф, шухляди серванта, мостини паркету, вивчив замок вхідних дверей, методично шукав сліди та докази. Сліди ніг, відбитки пальців, недопалки, плювки. Він навіть принюхувався, подібно до мисливського собаки. І, звісно, цей запах фіалок, наче з далеких нульових, який мадам де Рувр просто не могла б виносити. Ним була просякнута вся квартира, немов щоб придушити нюх. Це був нескінченно більш буденний запах, настільки далекий від парфумів, собаки тут марні. У поліцейській школі йому не забули повідомити, що безліч злодіїв не в змозі противитися бажанню залишати після своїх відвідин якийсь екскрементний підпис. Але він ще ніколи не зустрічав настільки гальської візитної картки. Він зробив висновок: ніяких нечистот, ніяких забруднень. Людина досить високого соціального рівня, жодних відбитків пальців. Людина працювала в рукавичках.
Ферм'єр, зупинившись у центрі кімнати, обмежив свою діяльність тим, що повільно повертався на п'ятах і зупиняв погляд на предметах у ній. Це був молодий чоловік тендітної статури і в окулярах. Прочитавши масу спеціальної літератури, він застосовував дещо літературні методи, навіяні діяннями шевальє Дюпена, героя, придуманого Едгаром По. У той час, як поліцейський шукав докази, ферм'єр намагався уточнити мотив. Вважаючи метою злочинця годинник, свічники, столове срібло і три тисячі франків, він вважав це смішним. Мартен час від часу скоса кидав на нього сардонічні погляди. Потім занурював руку в кишеню піджака і ласкаво гладив холодну головку курильної люльки. Справді, скоріше навіть недотримання пристойності, що навіюється присутністю господині будинку, а повага, яку викликали цієї простої людини, вишукане меблювання в стилі Людовика п'ятнадцятого і Людовика шістнадцятого. Здебільшого, звісно, втрачене, але про яке свідчили старі рожеві і зелені шпалери. Все це утримувало від куріння. Раптом ферм'єр наблизився до інспектора. Ви, звичайно, читали таємницю жовтої кімнати Гастона Леру? Мартен заперечно закивав головою і підняв одне плече. Якщо ви уявляєте, що в мене є час читати романи, ні, це не втрата часу. Мартен знизав плечима. У книзі, незворушно продовжував ферм'єр, Леру описує те, що називається таємницею замкненої кімнати. Мартен усміхнувся. Бачу, куди ви хилите. Історія герметично закритої кімнати, за якою спостерігають з усіх боків, куди неможливо непомітно увійти і звідки неможливо вийти. Але це ані трохи не заважає вбивці входити і виходити. Ця нісенітниця чудово працює в детективах, але в реальності і в будь-якому разі, який стосунок це має до нас. Отже, що мене вражає в загадці зеленої кімнати, то це те, що в якомусь сенсі вона повністю збігається із загадкою жовтої кімнати, але повністю протилежна. Ризикну назвати її таємницею відкритої кімнати. Справді, злодій мадам де Рувр міг би без зусиль увійти в зелену кімнату і вийти з неї. Мартен розреготався, але він і не намагався. Ви на це натякаєте? Утім, від цього користі мало.
Ще деякий час ферм'єр продовжив розмірковувати, а потім висловив бажання подивитися прикраси. Вони були чудовими. Інспектор Мартен був буквально засліплений ними. Ферм'єр довго вивчав їх, низько схилившись над столом. Біля вікна в яскравому світлі липневого дня він розглядав, як вони грають. Нарешті він повернув їх власниці. Незабаром після цього інспектор і приватний детектив пішли. Мартен виглядав похмурим. Ця справа його не цікавила. Він любив справжні криваві злочини, гідні його, які дають йому можливість проявити свій нюх шукача. А це пересічне пограбування. Ясно, що діяв новачок. Ферм'єр, навпаки, здавався сильно схвильованим. Він заговорив трохи пихатим тоном, який зазвичай проявляється, коли хочеш когось процитувати. Намисто не втратило ні чарівності, ні свого блиску. Мартен здригнувся. Про що це ви? Так, нічого. Розважаюся тим, що перефразував фразу із жовтої кімнати, де вона стосується будинку священика і саду. Плечі Мартена виконали шалений танок, поки він зі співчуттям розглядав приватного детектива. Мій бідний друже, ви мене засмучуєте. Ферм'єр, усміхаючись, подивився на годинник. О, пів на дванадцяту. Що скажете про аперитив? Вони сіли на терасі кафе. Перно в келиху повільно бліднуло в міру того, як розчинявся шматочок цукру і танув лід. Повз пролітали прозорі сукні, що облягали привабливих молодих жінок і підкреслювали їхню красу. Мартен дивився на вулицю, спостерігаючи цю безкоштовну виставу. Можна було б дати пояснення таємниці зеленої кімнати, раптом вимовив приватний детектив. Припустимо, що коштовності мадам де Рувр виявляться фальшивими. Як це? Я кажу, припустимо. Припустімо, що колись, а коли зараз визначити неможливо. Прикраси замінені без відома мадам де Рувр прекрасними схожими підробками. Якщо так, припустімо, що злодій, хто б він не був, знав про таку підміну. Тоді ми розуміємо, чому він не прагнув зайти в зелену кімнату. Навіщо, якщо він знав, що коштовності фальшиві? Уява вас погубить, усміхнувся інспектор.
За окулярами в роговій оправі очі ферм'єра, детектива з літературними методами, хитро блиснули. Він знову подивився на годинник. Чорт забирай. Скоро година. Тепер нам доведеться їсти яловичину. Мартен, який не читав таємниці жовтої кімнати, не міг зрозуміти, що ферм'єр знову процитував текст роману Леру. Тому він сприйняв жарт буквально і серйозно відповів: «Вам щастить. Я по можливості віддаю перевагу білому м'ясу». І він почав розмірковувати про гастрит, аерофагію тощо. Ферм'єр слухав неуважно. Через сотню кроків інспектор помітив, що детектив відстав і стоїть перед книжковим розпродажем. Ферм'єр гортав пошарпані забруднені книжки, улюблені притулки мікробів. Остаточно звикнеться від читання, подумав Мартен. У другій половині дня поліцейському довелося багато переміщатися містом у справах, не пов'язаних із таємницею зеленої кімнати. Дорогою він бачив капелюшні крамнички, хутрові майстерні, бутіки, у яких майже не було клієнтів. Ось вам, будь ласка, таємниця незамкнених приміщень, куди ніхто не бажає входити. Але інспектор Мартен змушений був досить швидко змінити свою думку про приватного детектива на краще. Справа про пограбування квартири на вулиці Саблон прийняла несподіваний оборот. Заінтригована увагою, з якою ферм'єр розглядав її прикраси, мадам де Рувр наступного дня показала їх експерту-ювеліру, який багато років тому продав їх їй. Від відповіді вона мало не зомліла. Коштовності були фальшивими. Мадам Рувр подала заяву в поліцію і зажадала від Сіріуса і компанії винагороди, передбаченої страховкою. Я побоюся, що у компанії будуть деякі труднощі з виплатою, завважив ферм'єр Мартену. Це чому? Тому що, посміхнувся приватний детектив, ця справа дедалі більше і більше схожа на справу жовтої кімнати, у тому сенсі, що там усе в точності до навпаки. Мені не до жартів, похмуро відповів Мартен. А я і не жартую.
Тоді поясніть. Це дуже просто. Я виявив між обома справами разючий негативний паралелізм. Так, у пригоді, представленій Леру, зловмисник проникає в жовту кімнату всупереч наявним труднощам. Навпаки, у пограбуванні, яке займає нас, зловмисник фактично уникає зеленої кімнати. Ви вже звернули на це мою увагу. Що далі? Далі паралелізм триває. У справі жовтої кімнати зловмисник використовує всю свою хитрість, щоб змусити нас повірити, що удар, який він завдав раніше, був нанесений пізніше. Навпаки, у справі мадам Рувр у мене склалося враження, що хтось бажає змусити нас думати, що крадіжку, яку насправді було скоєно пізніше, було скоєно раніше. Хтось? Хто ж до диявола? Мадам Рувр, чорт забирай, ви збожеволіли. Що ж, інспекторе, уявіть на хвилинку. Мадам де Рувр уже далеко не багата. Їй потрібні гроші. Потроху, крісло за кріслом, потім журнальний столик. Вона змушена відмовитися від кімнати в стилі Людовика п'ятнадцятого, від салону в стилі Людовика шістнадцятого, але грошей знову не вистачає. Залишився останній резерв – продати прикраси. Але цього мадам Рувр не хоче, не може на це зважитися. Тоді вона замовляє дешеву копію коштовностей. Потім розігрує уявне пограбування, тобто зламує сейф, ховає від самої себе три тисячі франків, годинник, срібні свічники, ложки та виделки. Після цього, коли з'являємося ми, вона привертає нашу увагу до того факту, що злодій не проник у зелену кімнату. З якою метою? З метою змусити нас подумати, що злодій знехтував прикрасами, щоб ми запідозрили, ніби коштовності фальшиві, і зробили висновок, що справжні насправді вкрадені раніше. Зі свого боку, визнаю, що потрапив у пастку. Решта випливає зі сказаного. Виявивши, що коштовності справді фальшиві, вона подає до поліції заяву проти невідомого і вимагає компенсації від страхового товариства. Компенсація становить приблизно чотириста тисяч франків. Це варте того, щоб кілька годин просидіти зв'язаною не надто туго на табуреті. А ваша теорія не така дурна, пожвавився інспектор. Ця постановка створила для мадам де Рувр, так би мовити, духовне алібі.
Він задумався, якщо тільки, якщо тільки що. Щоб нічого не пропустити. У мене інший підозрюваний. Ювелір, який колись продав прикраси. У нього була найкраща можливість зробити копії. Припустимо, що він розіграв пограбування. Природно, він очікує, що мадам де Рувр, занепокоївшись, що злодій знехтував її коштовностями, перенесе їх йому на експертизу. Він здійснює підміну, і справу зроблено. Хто стане його підозрювати? Можливо, погодився ферм'єр, але і в тому, і в іншому випадку, де взяти докази? Чотири дні по тому в інспектора Мартена ці докази з'явилися. Під час обшуку він виявив у кутку комори ювеліра під нагромадженням коробок з ескізами годинник, свічники і столове срібло мадам де Рувр. Як і очікувалося, ювелір бурхливо протестував і заявляв про свою невинність, запевняючи, що не знає, як ці речі потрапили туди, де їх знайшли, а сам він жертва чиїхось махінацій. Проте його заарештували, але справжніх прикрас так і не знайшли. Ферм'єр тим часом не приховував від інспектора своїх сумнівів. Він ані трохи не був переконаний у винуватості ювеліра і продовжував підозрювати саму мадам де Рувр. Вона прекрасно могла підкинути годинник і свічники в комору ювеліра. Слухайте, не треба. Ви уявляєте собі якийсь роман. Минуло десять днів. Ферм'єр спостерігав за будинком мадам де Рувр, слідуючи за нею при кожному її виході. Хоча його стійкість нічим не була винагороджена, він продовжував спостерігати. Нарешті, у другій половині дня, близько третьої години, коли він стояв у засідці на Рон-Педелонша, до нього підійшов Мартен. Ще не здалися, а ви завзятий. Знаєте, що, мій друже, поки прикрас не знайдуть, гадаю, ми не повинні вважати провину ювеліра доведеною. Мартен сяяв посмішкою, сповненою поблажливості. Він узяв приватного детектива під руку. Я тут не випадково. Я прийшов звільнити вас від обов'язків вартового. І як це? Ювелір і справді невинний. Його щойно звільнили. І уявіть собі, виявляється, мадам де Рувр також невинна. У вас є доказ? Найкращий. Я знайшов прикраси, справжні.
Де ви їх знайшли? Розгубився ферм'єр. Жартівник. І це ви мене питаєте? Я їх знайшов у вашій кімнаті, ретельно заховані під паркетом. Приватний детектив мертвотно зблід. Мартен підізвав вільне таксі у судову поліцію. Чоловіки зайняли місце на сидіннях. Бачите, ферм'єр, ви самі себе перехитрили. Це ж ви привернули мою увагу до паралелізму цієї справи зі справою жовтої кімнати. Я дійшов до того, що купив цю книжку, і я, який не читаю нічого, її прочитав. Саме тоді мене відвідала одна думка, безглузда думка. Що, як продовжити цей паралелізм, сказав я собі. Якби таємниця зеленої кімнати була до кінця протилежна таємниці жовтої кімнати. Мені хотілося побачити, куди це приведе. І, клянуся, це дало щось досить дивне. У жовтій кімнаті діють детектив-аматор і офіційний поліцейський. І цей останній винуватець. Отже, щоб зберігся негативний паралелізм, необхідно у нашій справі з мадам де Рувр, щоб поліцейський, тобто я, був чесною людиною, а детектив-аматор Ферм'єр шахраєм. Спочатку цей висновок мене неабияк розсмішив, але згодом я подумав, а чому б і ні, зрештою, усе це цілком можна зробити. Ви крадете годинники-свічники. Наступного дня, прикидаючись, що розглядаєте справжні коштовності, ви в мене під носом замінюєте їх копіями. Після цього ви вимовляєте дивовижну для мене фразу «Намисто не втратило ні чарівності, ні свого блиску», а потім спрямовуєте мої підозри спочатку на крадіжку, здійснену в далекому минулому, а потім на мадам де Рувр. Своєю чергою я згадав про можливу винуватість ювеліра. Ви відразу ж ховаєте в його коморі вкрадені речі. Нарешті, щоб ускладнити справу, ви все прагнули приплести сюди мадам де Рувр. Справа виявилася для мене надзвичайно складною, і я ніколи б її не розгадав, якби наполегливість, з якою ви твердили про жовту кімнату, не спонукала б мене прочитати цю книжку. І, між іншим, зауважте, що завдяки мені негативний паралелізм обох справ буде доведено до кінця.
Що ви хочете цим сказати? З гучним сміхом Мартен пояснив. У жовтій кімнаті, наприкінці книги, детектив-аматор дозволяє поліцейському уникнути покарання. Важливо, щоб ви не втекли. У цьому покладіться на мене. І навколо рук ферм'єра замкнулися наручники. Як я вам і казав, меланхолійно підсумував ферм'єр, читання романів зовсім не марнування часу. Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.